Тобі єдиному хвала Господь. Якось читав, що одна дівчина хвалу поодиноким бунтарям віддала. Та я не згоден, бо все те, що тут, це все ще плоть. Нас всіх хвала б Твоя на небесах чекала. Ми такі дивні, горді, зарозумілі, борзі, бажання вилізти на голову і звісить ноги. Ледве що станеться, жаліємось і точим роги, кричимо, що медведі, і тікаєм до берлоги. Та ми лише рослина, що не може без вологи, образимо людину, вибачаємось у Бога. І це не край, бо є куди ще рухатись убогим, бо нашу міць Ісус життям своїм наповнив. Кому простив багато, тому багато сили. Любити Бога і тремтіти до могили. Я чув, що хтось там скиглив, це так на мене схоже. Нас Дух Святий втішає, ну а вам хто, діти, допоможе? Я пам'ятаю світло, третя година ночі.
Вставай, молися, бо ніхто молитися не хоче.
Де я знаходжусь, Боже, це все іще земля? Коли закінчиться вже ця жахлива метушня? Я бачу тебе, царю, ти знов мене зловив. Коли я ліз в вікно, щоб сатана мене згубив. Ти виловив мене із моря, коли там тонув. Ти воскресив мене, коли навіки я заснув. Коли петля на шиї, а сил в руках немає. Коли засохша кров, повітря в вену не пускає. Коли безглуздий погляд, а біля шиї ніж, а в голові нема нічого, окрім слова ріж. Я все ще пам'ятаю, як же вони знущались. Я був рабом гріха, і з мене біси насміхались. І ви лише подумайте, як прізвище свободи вмирає від спокуси і від перенасолоди. Це царство мертвих, тут усі чекають смерті і грають гучно гуслі, але перед Богом вперті. Усі бажають перемоги, кожен вже святкує, хоч знає, що програється, нікого не хвилює. Це царство похоті, плоті і наркотичних ям. Мені вже не цікаво, що там їли з Євою Адам. Тут тільки стогін чути і радість від війни, і в кожного в кармані листівка сатани. Какие твої годи, які мої роки? Чомусь диявол обирав російські матюки. І так повільно вліво, і так повільно геть. Моя душа йшла повз вічного життя на смерть. Я брав до рук писання, вириваючи сторінки. Скляні пляшки по голові для мене як пір'їнки. Це надприродня сила і неприродня лють, але підступне, бо лише господаря уб'ють. Як сходить нове сонце, у голові питання, чому живий ще, якщо померти головне завдання? І начебто проснувся, а може просто сон.
Замість живих думок у серці мертвий легіон.
Та ось прийшло спасіння, і з ним прийшов початок. Прогнав із мого тіла весь диявольський зачаток. Я був вже точно мертвий, хоча ще молодий. Тепер я точно знаю, що Спаситель мій живий. Я був вже точно мертвий, хоча ще молодий. Тепер я точно знаю, що Спаситель мій живий.